Ви водій, вас часто зупиняють даївці з проханням пройти тест на алкоголь чи наркотики. В цій соціальній шпаргалці я розкажу, що треба знати про таку процедуру.
Ось ці львівські охоронці дорожнього порядку погодилися провести експеримент і роз'яснити, на що мають право водії, а на що даївці. Зупинити автомобіль повинні з якоїсь причини, а не просто так. До прикладу, за порушення правил. Далі є кілька чітко визначених ознак, які вказують на стан алкогольного сп'яніння. А це запах алкоголю з порожнини рота, порушення координації рухів, порушення мови, виражене тремтіння пальців рук, різка зміна забарвлення шкірного покриву обличчя, поведінка, що не відповідає обстановці.
Тільки за таких ознак правоохоронець може розпочинати перевірку на стан алкогольного сп'яніння. До речі, інспектор ДАІ повинен назвати, які з них, на його думку, є у водія. В мене ознак сп'яніння, зрозуміло, немає, але я пройду процедуру, адже це експеримент.
Увага! Протокол правоохоронці повинні скласти ще до того, як ви подули в трубку. Наполягайте на цьому.
Якщо ви наполягаєте на тому, аби правоохоронець склав протокол до тесту, це свідчить про вашу обізнаність. Якщо ознак сп'яніння насправді немає, найімовірніше, даївець надалі не наполягатиме на процедурі. Дуже часто держінспектори переконують, що спочатку тест, а потім протокол. Працівник ДАІ з нашого експерименту розповідає, яка ж насправді повинна бути послідовність.
Протокол складається до продуву. Тобто на водія складається, заповнюються дані водія, автомобіль, і тоді дається продути водію прилад, він продуває, при понятих записуємо протокол, які були присутні свідки, і тоді вже заповнюється далі протокол. Протокол складається в будь-якому випадку, якщо даємо продувати водію драгер.
Це Ярослав Порада, представник громадської організації «Дорожній контроль». Він та його колеги стежать, щоб працівники ДАІ дотримувалися законодавства. Чоловік розповідає, чому інспектори не хочуть складати протокол до проходження тесту.
Якщо інспектор незаконно буде водіїв декілька разів на тиждень чи декілька разів на місяць складати протоколи, а після того виявиться, що ті протоколи були анульовані у зв'язку з тим, що немає ознак адміністративного правопорушення, інспектора притягнуть до дисциплінарної відповідальності. Тому вони бояться як вогню складати протоколи, тому що вони знають, якщо водій буде тверезий, після того його можуть притягнути до відповідальності, до дисциплінарної.
Ніколи не відмовляйтеся пройти тест. Вашу відмову однозначно розцінять як те, що ви перебували у стані алкогольного або ж наркотичного сп'яніння. Завжди кажіть: я не відмовляюся пройти тест, я просто хочу, щоб все було у рамках чинного законодавства.
Що ж робити, коли працівник ДАІ не хоче складати протокол?
В такому випадку потрібно обов'язково зафіксувати на відеокамеру, щоб хоч якийсь доказ був. Телефонувати на чергову частину ДАІ. Рекомендую, до речі, то, чим користуюся сам, для того, щоб не витрачати кошти. Я телефоную з деяких операторів безкоштовно дзвінок на 102 і прошу з'єднати мене з черговою частиною ДАІ. Я тоді заявляю усну скаргу, викликаю відповідального на місце і пояснюю, що порушуються мої права.
Якщо ж протокол таки склали, наполягайте, щоб даївці чітко вказали час зупинки до хвилини. Адже перевіряти водія на стан алкогольного сп'яніння можуть лише протягом 2 годин. Складений протокол повинні засвідчити двоє понятих. Даївці свідками бути не можуть.
Головне, що треба знати, це драгер. Це єдиний сертифікований пристрій, за допомогою якого львівські даївці на сьогодні можуть перевіряти водіїв на стан алкогольного сп'яніння.
Для львівських водіїв потрібно знати, нема цього драгера, пропонують продути якісь інші трубки, значить це буде, ну не треба дути в ті трубки, так?
Ні, є тільки той прилад драгер, яким ми користуємося.
Інспектора говорять, найчастіше, у нас немає драгера, їдемо в наркодиспансер. Незаконно. В першу чергу інспектора повинні запропонувати провести огляд на місці. В разі, якщо інспекторів немає драгера з собою, а його і не буде у місті Львові, тому що він у нас один, і він знаходиться в командира взводу, і командир взводу під'їжджає з цим драгером на такі дії і дає драгер продут. Вимагати в першу чергу, щоб вам його привезли.
В Україні сертифіковано ще кілька пристроїв. Водії, пам'ятайте, що законний алкотестер повинен мати свідоцтво про державну реєстрацію та свідоцтво про повірку.
А що ж може трапитись, коли водій не перевіряє ці свідоцтва?
Я дуже часто чув від водіїв, один раз навіть бачив такий прилад у працівників ДАІ міста Львова. Вони купляють фактично китайські, німецькі, в інтернеті зараз можна від 200 гривень до декількох тисяч гривень купити будь-який алкотестер, який є не сертифікований, який не дає ніякої гарантії, що він показує правильний результат. Інспектора, щоб не викликати командира взводу, щоб не наражати себе на складання протоколу, просто так не використовують ті прилади, дають водіям дунути. Деколи бувають такі випадки, що водії дують і дійсно показує позитивний результат, хоча водій тверезий.
Якщо ви переконалися, що даївці надають для проходження тесту сертифікований пристрій, наступна дія обізнаного водія – перевірка муштука.
Ретельно перевіряйте цей мундштук, щоб упаковка була герметично запакована.
Він має бути герметичний, там має бути вакуум. Сама упаковка вакуумна має бути.
Гіпотетично, упаковку можна проколоти шприцом і закачати краплю спирту до мундштука. Це дасть позитивний результат на алкогольне сп'яніння. Порятунок один – перевірити, чи упаковка герметична.
Ярослав Порада переконує, водій має право вимагати, щоб даївець зробив драгером пробний забір повітря.
Потрібно обов'язково, після того, як ви переконалися, що мундштук запечатаний, ви його самі розпечатали, ви його самі оділи, ви просите інспектора зробити пробне продування забору повітря драгером. Результат має бути 3 нулі. Після того водій може сміливо продувати драгер.
Скажіть, будь ласка, чи має водій право на те, щоб пробний певний забір повітря ви зробили, чи нема, наприклад, в самому мундштуці певної краплі алкоголю?
Мундштук є запечатаний.
Добре, якщо я вас попрошу, щоб ви зробили пробне, ви маєте це право зробити чи ні? Пробний забір повітря.
Ми даємо водію і все. Якщо водій з чимось не згідний, будь ласка, є інші медичні заклади, куди ми доставляємо водія.
Я вам скажу відверто, вас ввели в оману, тому що драгер має функцію забору повітря.
Ще цікава деталь.
В наркодиспансерах це дуже часто використовується, в закритих приміщеннях можна розлити по кругу спірт, і які би вони були тверезі, якщо є пари спірту, драгер може на це зреагувати.
А чи впевнені ви, що парів спирту немає? До прикладу, в службовому автомобілі ДАІ, де вам пропонують подути у драгер. Проходьте тест лише на свіжому повітрі, просто неба.
0,2 проміле алкоголю у крові. Ось ця заповітна цифра. Якщо у вас виявили показники до 0,2 проміле, ви тверезі. 0,21 проміле і вище – ви в стані алкогольного сп'яніння.
Чим відрізняється драгер від всіх алкотестерів китайських? Він має принтер. І принтер видруковує чек. Після продування видруковується чек і автоматично чек долучається до протоколу про адміністративне правопорушення.
Якщо ви не згодні з показниками драгера, ви маєте право пройти тест на алкоголь ще раз у медзакладі.
Щодо наркотичного сп'яніння, то приладів, які б його визначили на місці зупинки, немає. Чи були ви під кайфом, зможе сказати лише лікар.
У медзакладі теж треба уважно спостерігати, чи не порушують ваші права. Кілька порад від знавців методів самозахисту.
Ніколи не випускайте свою сечу з поля зору. Працівники медзакладу беруть вашу сечу і несуть в невідомому напрямку, можуть долити все, що завгодно. Сама сеча повинна розділитися на дві міськості. Одна міськість при вас повинна бути запломбована, і номер пломби повинен бути записаний в журнал. По закону ця міськість повинна зберігатися 90 днів, 3 місяці. Тобто, в разі, якщо водій буде незгідний, він зможе провести повторну перевірку по тій сечі. Експрес-тест не є остаточним рішенням. Тобто, якщо експрес-тест показав позитивний результат на якийсь наркотик, вони обов'язково повинні провести лабораторне дослідження на обладнанні.
Тепер ви озброєні знаннями. Потрібна ще впевненість, і ви зможете себе захистити.